Заходу, сходу, півночі і півдня. Я чую одне – болить. Болить моє серце, бо в ньому країна, яка сьогодні кричить. Я чую її голос. Я жива і буду жить, а ви стоїть. Стоїть за пращурів, за землю і наступних поколінь. Бо наша нація – це нація героїв всіх століть. І ми стоїмо. І будемо стояти з Україною в серці своїм. Ми вистоїмо все, Україно. А ти вистоїш всі найстрашніші часи, всі обстріли міст і теракти у них. Вистоїш темряву, що валить із ніг. Але вистоїш з незламним народом своїм. Блекаут хочуть нам влаштувати, країні, яка здатна все подолати. При свічках, але в вільній країні, в темряві, але з вогником, який буде завжди горіти. Ми відбудуємо тебе і загоїмо рани, коли перемога замінить вибухи і сирени у нашій державі. І плакати люди будуть від щастя, але ніколи не забудемо тих, хто ліг за майбутнє наше. Ти наша сила, могутність і віра, гордість і незламна надія. Це наш дім і велика Кайдашева родина. Ти наше все, рідненька Україна. Сьогодні змучена, розбита, але така незламна й сильна. Будь-якою солов'їною ми будемо любить тебе безмірно. Ці кілометри назавжди у наших серцях, ця могутність і велич країни, громадянином якої є я. Герб Україну із гімну слова навіки в кожному з нас. Присяга любити тебе, Україно, кожен заклав у серцях. Признаюсь у коханні тобі я так щиро. Ти виховуєш нас, і сьогодні ми боронимо тебе так сильно. Ти будеш пишатися нами, твоїми синами й дочками, які за тебе стоять і будуть стояти віками. Говорив нам Шевченко, любіть Україну, боріться за неї щодня, за історію, літературу і мову, бо це найбільший ваш скарб життя.
Збудувати славну українську державу заповідав нам Франко. Коцюбинський говорив: не здавайтесь і йдіть до свого. Зі своїм славним народом ти будеш стояти вічно, країно. Він знає, що таке незалежність, свобода. Цей народ незламний, як і його багатолітня воля.